Добрий день. Поставили вже систему внесення добрива на розпушувач. Отак виглядає. Такі стіколечка гарненькі, щоб можна було подивитися по добривах, яка кількість їх є. Підножка. Підножка прям така цікава. Упори, бачите? Тобто зробили так, як потрібно, щоб було воно. Завтра маємо вже пособирати тент і підпорка в наших кольорах. Потім поставили лапи для внесення, ну чи долота, чи як там, для внесення самого добрива. І за рахунок оцих шайб ми можемо регулювати глибину внесення самого добрива. Тобто їх відкрити, закрити, або саме вносимо на нижній горизонт, або відкриваємо на верхньому і також можна вносити їх. От такі у нас, бачите, кронштейни для внесення. Бак на 1,5 тони. Так що ждемо замовлення.